Микола Міхновський. "Націоналізм - всесвітня сила". Головна причина нещастя нашої нації – це брак націоналізму серед широкого загалу її. Націоналізм – це велетенська і непоборна сила, яка надто яскраво почала проявлятися з дев'ятнадцятого віку. Під її могучим натиском ламаються, здається, непереможні кайдани, розпадаються великі імперії і з'являються до історичного життя нові народи, що до того часу покірно несли свої рабські обов'язки проти чужинців-переможців. Націоналізм єднав, координував сили, гнав до боротьби, запаляв фанатизмом приневолені нації в їх боротьбі за свободу. Націоналізм – ангел помсти для пануючих і визискуючих націй, ангел помсти за упосліджених, страшною червоною хвилею прокотився по краях упосліджених націй рабів, і слідком за ним розступалися хмари і проглядало сонце свободи. Націоналізм, родючий альтруїзм поміж членами поневоленої нації, симпатія один до одного, рівночасно родить пекучу ненависть до тих, що не що поневолили. Наведімо декілька історичних прикладів колосальної непоборної сили націоналізму. Року тисяча вісімсот дев'ятому Пруссія була завойована французами. Німці скуштували на собі усі тих тяжких наслідків, яке веде за собою панування чужинців. І націоналізм вибух страшним полум'ям. Усі німці, не виключаючи юнкерів, земельних властителів, навіть дівчата, усе рвалось до війни з чужинцями. Суб'єктивний філософ Фіхте кинув своє літання за хмарами і став проповідувати криваву боротьбу з переможцями. Пастор-філософ Шляєрмахер з церковної катедри кликав усю націю до рішучого повстання. Арндт, професор, кинув розвивати розум своїх читачів, а утворив громаду для розвитку мускулів молодіжі. За ним Гете і усі блискучі таланти думки і поезії, які проявлялися в незвичайнім числі в цей час національній небезпечності. Можна було заздалегідь пробачити, що при такім стані речей про панування французів у Пруссії і взагалі в Німеччині не могло бути й мови, і воно пало під могутнім і тяжким мечем німецького націоналізму. Таким робом націоналізм вибух в Іспанії проти панування французів і в Росії в році тисяча вісімсот дванадцятому. Він, націоналізм, зруйнував і поховав під руїнами французьку світову імперію. Британці, визволивши португальців з-під французів, самі опанували Португалію. І що стало з того? Через десять років Португалія була доведена до розпуки.
Людність поменшала на один мільйон, державний бюджет попав у хронічний дефіцит, торгівля завмерла, і населення стало так непросвітлене, що на тисячу бранців не було й одного письменного. Португальська армія, офіцерами котрої стали англічанами, голодувала, а чужинці купались у розкошах наздираних з убогих тубільців. Але в Португалії повторювалась історія і події Німеччини, на захист утиснених став націоналізм, страшний ворог пануючих, і розвинув свій червоний прапор, чужинців вигнано, і, належ... і незалежна нація зацвіла. Ці події трохи пізніше повторились в Норвегії, Угорщині, Греції, Бельгії, Чехії, Хорватії, Ірландії, Румунії, Болгарії, Сербії і Італії і так далі. Націоналізм червоною хвилею прокотився по всій Європі, покликаючи поневолені нації до боротьби за свободу, до боротьби за вільне, щасне, незалежне життя і визволяючи поневолених. У нас в Україні націоналізм дуже припізнився. Наша нація, включаючи небагатьох, переважно із інтелігенції, не націоналістична. Вона не має національної свідомості серед загалу, як її має польська, чеська, хорватська і інші. Не має самої могучої зброї для захисту своїх інтересів, і через те вона пробуває в найтяжчому рабстві, яке тільки може уявити собі, і швидко хилиться до своєї конечної гибелі. Інтелігенція українська, плоть від плоті українського народу, проявляє і його риси, вона теж в значній ступені проявляє національний індиферентизм. То прилучаєтеся до цієї або іншої верстви суспільства пануючої московської нації, тонучи в її суспільних, ліберальних та революційних течіях, то плекаючи консервативне українофільство для задоволення власного суду. Вплив московської культури і московського суспільства був до останніх десять років остільки великий, що українці щиро повторяли за своїми лукавими учителями-москалями, що націоналізм взагалі дурниця, що сепаратизм теж нерозумна річ, бо ідеал всіх народів лежить у з'єднанні. Націоналізм – цей загальноєвропейський рух, що визволив десятки поневолених і упосліджених націй, що утворив великі національні культури і літератури – німецьку, норвезьку, фламандську, угорську, грецьку, італійську, чеську, сербську, болгарську і українську у Галичині – це рух світла і волі українська інтелігенція, подурена і запаморочена усякими московськими теоріями, вважала нічого не варто дурниці на радість москалям і на свою і народу свою погибель. Дорогою ціною довелося їй платити за своє духовне рабство.
Тільки останні часи хвиля культурного західного націоналізму перейшла російські кордони і розлилась по, по Україні. Ця нова течія зараз повинна винести тяжку боротьбу зі старою. Частина української інтелігенції, засліплена московською наукою, втічі з московських шкіл, преси і літератури, твердо обороняє свою позицію єдності з московським революційним і ліберальними течіями. Але це не замінить логіки подій, законів еволюції а національного поступу. Кінець цього уже останнього москалофільства може пробачити в недалекій будучині. Українська нація мусить іти тим самим шляхом, як і поневолені народи Заходу, перейде його і повалить все те, що стоятиме перепоною на цій дорозі. Дякую за увагу. До зустрічі!